Hablas español? Parlez-vous français? Якщо ви відповіли sí, oui або hué, а ще й дивитесь це відео українською, то цілком імовірно, що ви один з багатьох білінгвістів та поліглотів світу. Вам не тільки легше подорожувати або дивитись фільми без субтитрів. Знання двох чи більше мов означає, що ваш мозок виглядає та працює інакше, аніж мозок ваших друзів, що володіють однією мовою. Що ж насправді значить володіти мовою? Знання мови зазвичай вимірюється двома активними складовими – мовлення і письмо, та двома пасивними – слухання і читання. Хоча збалансований білінгв має майже однакові здібності в обох мовах, більшість білінгвів у світі володіють своїми парами мов у різних пропорціях. І залежно від ситуації і способу, яким вони оволоділи кожною з мов, їх можна розділити на три основні типи. Як приклад, розглянемо Габріелу, чия родина іммігрувала в США з Перу, коли дівчинці було 2 роки. Як складний білінгв, Габріела розвиває два лінгвістичні коди одночасно в єдиній системі понять, вивчаючи і англійську, і іспанську в процесі пізнання навколишнього світу. З іншого боку, її брат-підліток буде вважатися координативним білінгвом, адже він працює з двома системами понять, вивчаючи англійську в школі та спілкуючись іспанською вдома та з друзями. І нарешті, батьки Габріели, ймовірно, будуть субординативними білінгвами, оскільки вивчають другу мову крізь призму своєї рідної мови. Через те, що всі типи білінгвів здатні досконало оволодіти мовою, незалежно від акценту чи вимови, звичайний спостерігач може й не помітити різниці. Проте останні досягнення в сфері картування мозку дали нейролінгвістам уявлення про те, як певні аспекти вивчення мови впливають на мозок білінгва. Нам добре відомо, що ліва півкуля мозку є домінантною і аналітичною в процесах міркування, а права півкуля грає активнішу роль в емоційних і соціальних аспектах. Проте це лише питання міри залучення, а не абсолютний розподіл функцій. Той факт, що мова включає в себе обидва типи функцій і латералізація мозку розвивається поступово з віком, породив припущення щодо критичного періоду. Згідно з цією теорією, дітям легше вивчати мови, тому що пластичність їхнього мозку, який розвивається, дає їм змогу залучати обидві півкулі в процес оволодіння мовами, тоді як у дорослих мова латералізована в одній півкулі, найчастіше в лівій. Якщо це правда, вивчення мови в дитинстві може дати цілісне сприйняття її соціальних та емоційних особливостей. З іншого боку, нещодавні дослідження показали, що люди, які вивчали другу мову в дорослому віці, менш емоційно упереджені і більш раціональні, коли стикаються з проблемами іншою мовою, яка не є для них рідною.
Неважливо, в якому віці ви оволоділи іншими мовами, знання багатьох мов дає вашому мозку значні переваги. Деякі з них помітні, як, наприклад, більша щільність сірої речовини, що містить переважну кількість нейронів та синапсів вашого мозку, а також підвищена активність певних ділянок при використанні другої мови. Інтенсивне навантаження, яке отримує мозок білінгва впродовж життя, допомагає відкласти початок таких хвороб, як Альцгеймер та маразм, щонайменше на 5 років. Ідея наявності значних когнітивних переваг білінгвізма тепер сприймається як належне, але вона б точно здивувала попередніх експертів. До 1960 року білінгвізм вважався вадою, що уповільнювала розвиток дитини, бо змушувала її витрачати багато енергії на розпізнання мов. Але ця ідея заснована на спотворених дослідженнях. Хоча останні дослідження дійсно довели, що час реакції та кількість помилок зростає у деяких студентів-білінгвів під час проходження міжмовних тестів, вони також довели, що зусилля та увага, необхідні для перемикання між мовами, посилюють активність в дорсолатеральній префронтальній корі і теоретично зміцнюють її. Ця ділянка головного мозку відіграє важливу роль в організаторських функціях, розв'язанні проблем, перемиканні між задачами та концентрації під час відфільтровування неважливої інформації. Білінгвізм не обов'язково зробить вас розумнішими, проте він точно зробить ваш мозок здоровішим, багатограннішим та активнішим. І навіть якщо вам не випала доля вивчити другу мову в дитинстві, ніколи не пізно доставити собі задоволення і зробити лінгвістичний стрибок з «привіт» до «hola», «bonjour» або «ніхао». Адже коли йдеться про наш мозок, навіть невеличка вправа має вагомий вплив.